Починати з стоп. Робити масаж, розтяжки, підніматися на пальчиках ніг. І тоді ваше коріння, ваші ноги, вони будуть держати вас на поверхні. І тоді можна давати вже нагрузку для всього тіла. Перша вправа, яку я роблю, це я йду з п'ятки, товкаючи землю своєю п'ятою, і перешагую на носок. П'ятка, носок, п'ятка, носок, п'ятка, носок. Чому так? Тому що на п'ятки всі точки, які відповідають нижньому тазу, тазобедрені сустави, всі органи малого тазу. А носок – це те, що вже трохи вище. Груди, плечі і пальчики відповідають точкам на голові. Тобто, якщо ми розминаємо наші стопи, так, то ми масуємо і запускаємо все наше тіло.